Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі у нас традиційний Unmatched. І сьогодні ми будемо грати ще один цікавий бій, який попросили нас в коментарях наші підписники. І це буде бій не між героями з останньої локалізованої коробки, а з попередніх. Ну, я думаю, що від того буде не менше цікавим. І в бою сьогодні зійдеться Тирексюня, давно у нас її не було. Це єдиний величезний боєць на сьогоднішній день, як мінімум в нашій колекції, наскільки я знаю, там і в всесвіті Unmatched. І це, оскільки він величезний, то вона, оскільки це Тирексюня, може атакувати через одну комірку, тобто до двох комірок від себе. І наприкінці вашого ходу вона має взяти одну карту. Ну, звісно, що вона боєць ближнього бою, 27 одиниць життя, переміщується всього на одиничку. І оскільки вона великий боєць, то вона буде займати по дві комірки, але не завжди. На цій мапі, у нас мапа, як завжди, випадковим чином випала, в нас є такі комірки, які за правилами, якщо не поєднуються, не дістають, підставка не дістає до двох, то відповідно в даних комірках вважається, що Тирексюня знаходиться тільки в одній з комірок. Ну, за великим рахунком, мені здається, ні, можна підняти офіційні мапи, але мені здається, оця точно не підходить.
Навіть так.
А тут, я не пам'ятаю, там має бути щось половина стати. Ось оці три лінії, ось одна і оці дві, на яких Тирексюня не буде знаходитися одночасно в двох комірках.
А мені здається, що може, тому що вона може розтягнутися, може, да, в шпагаті, і все буде діставати чудово.
В шпагаті. Ну, я думаю, що не факт.
Ну, не знаю.
А я буду грати за...
Разве це реалістично?
Ну так, правила, це офіційні правила Unmatched. А я буду грати за Свеня Вуконя, це боєць ближнього бою, 17 одиниць життя. Йому можуть допомагати клони, їх ще не буде. Їх може бути максимум 3, у кожного по одній, по одиниці життя, переміщення на 2. І на початку вашого ходу ви можете зазнати одного поранення, щоб викликати клона на суміжну зі Свенем Вуконем порожню комірку. Ви починаєте гру без клонів на полі бою. І ще одне нововведення у нас будуть ось такі помічники. Замість звичайних у нас будуть ось такі помічнички. Не просто так же ж ми по турнірам ходимо, правильно? Ось, і в нас будуть вони ось такі. Ну, нагадаю, на початку у мене жодного клону не буде, <clears throat> тому так. Далі. Наступна історія. Нам потрібно визначити, хто буде першим, хто буде обирати позицію. І, відповідно, є Вухань, є Unmatched.
Що обираєш?
Unmatched.
Unmatched?
О.
Ти обираєш позицію. Яку ти хочеш?
Першу.
Ти хочеш займати першу позицію. Угу. Ну, я тоді хочу займати другу позицію. Нагадаю, на цій мапі, це знову ж таки випадковим чином у нас випала ця мапа, причому це мапа з набору «Битва легенд», частина друга, звідки Свень. І тут, якщо суміжні самі комірки, то вони будуть додавати +1 в атаку.
А якщо я буду ось так? Я хочу куснути тебе.
Ні, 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 тільки суміжні.
Ні? А чого?
Тобто тобі потрібно прям підходити впритул для того, щоб це робити.
А чого?
Добре, ми можемо вже набирати по 5 карт, ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео, обов'язково задонатьте на Збройні Сили України. Це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви можете знайти посилання на Монобанку в описі до цього відео або стати спонсором нашого каналу, бо саме завдяки вашій допомозі наш канал розвивається і поповнюється новими класними іграми і, відповідно, у вас на екранах. Тому величезне дякую ті, хто вже долучився, ті, хто буде долучатися. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, бо ми будемо розпочинати. Ми будемо розпочинати.
А я перш, тому я ходжу.
Ти перший, тому ти ходиш.
Я перш покажу карту.
Давай показуй карти.
Ти вже показав, тому я вже ходжу. А, сліди на воді, тобто перемістіть T-Rex на будь-яку.
Ну, тут коло на воді.
Ну да. На будь-яку комірку її зони.
Перемістіть її зони. Угу, да, оскільки вона в синенькій зоні була, може собі дозволити саме так стрибнути, і я маю скинути одну випадкову карту.
Все. Слухай, а от цікаве питання. От, типу, якщо так, ну, типу, ось ця штука для мене діє, я можу.
Ну, тільки якщо буду отут.
Ні, це не.
Да, це так само так і працює. Я свого часу вивчав цю історію, так.
Ні. Ні, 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 ні.
Тому якщо хочеш, щоб з +1, то ти маєш ото стати впритул до мене. Якщо не хочеш з +1, то тоді ставай так, як і стає.
Добре.
І випадкова карта.
У мене ще одна дія. О.
Ой, хитру мавпу ти мені скинув. Ух.
Це дуже добре, тому я тебе б'ю.
Ти мене б'єш? Так, в тебе 15 тисяч фунтів м'язів.
Ігнорувати. Да, тому ігноруйте значення. Тобі 4, мені 2. А, ні, мені 3. Тому що ще від тебе отримати.
Дивіться, да. Що відбувається? У мене підступний удар. Ну, ти під час, ну не каверзи, під час бою ігноруйте значення карти опонента, тобто в мене не спрацювало, тобто мені летить 3.
У мене каверза. А.
Раз, два, три.
Плюс 1.
А, плюс 1, да, абсолютно вірно, 4.
А мені 3.
А тобі летить після, в мене спочатку після бою, завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві суміжному, і ще 2, тобто тобі 3 летить.
2. І ще 2.
Угу.
Ходи. Таке собі.
Фу. Ти мені взяв, скинув хитру мавпу, і це не дуже добре.
Ти наприкінці ходу маєш взяти карту, забув?
Взяв. А, так це дуже добре.
Взяв. Ну, давайте я буду починати з того, що в мене з'являється клон. Клон в мене з'являється, наприклад, ось тут.
А давай ти не будеш жрати дуже <laughs> сильно, коли ти будеш ставити клонів, які тобі не потрібні. Бо ти мене легко можеш оточити клонами.
Свень атакує.
Давай.
Ні, не давай.
Я тебе прошу.
Палиця Руї Джинго!
Але ти не можеш уходити.
Так, відповідно, що в тебе жахливий рик. Миттєво бійці не можуть покидати їхніх комірок до кінця цього ходу. Ну, в тебе ж зараз 4 летить.
Окей, я скидаю цю, я можу підсилити цю карту. Якщо я підсилю і переможу, тоді я забираю її собі на руку. Я це роблю.
Ви стаєте тільки
Залішую.
злішим, да. Протягом бою можете покращити.
Вона стає. Я покрашив, і якщо.
Після бою. Якщо ви перемогли, поверніть цю карту на вашу руку. Оцю карту.
Ігоре.
Так.
Я знаю.
Добре, ти захистився і забираєш.
Я вже прокоментував.
Добре? У мене ще одна дія. Але тепер я до кінця ходу не можу переміщуватися, і це мені не подобається, тому я роблю маневр. Угу.
Маневр.
Так.
Я тебе б'ю.
Мене б'єш.
Да. Ти будеш захищатись чи ні?
Ні, не буду.
О, тобі 4, потім ще 3, і мені 3.
Мені летить раз, два, три, чотири.
4.
Після завдайте по три.
Потім мені 3.
Раз, два, три. Да, у мене тільки 5 життів залишилося.
А тобі не здається, що це дуже странно?
Ну, здається.
Я беру карту ще.
Так, ти береш карту, абсолютно вірно.
Взяв карту.
Маневр.
Ого. Що робитимеш?
Буду тікати. Раз, два.
Давай сюди.
Раз, два.
Слухай, ну це <laughs> щось цікаве.
Раз, два, раз, два. Так, і клон буде атакувати.
Скажи мені, будь ласка, а та карта для клонів, там він додається плюс плюс один чи ні? До трьох.
До яких трьох, не зрозумів.
Карта клонів, те, що зависить від кількості клонів.
Я не зрозумів питання.
Типу оточення. Ну ти.
Клон тебе атакує.
Форма бика.
Вау.
<laughs> Ефект цієї карти не можна скасувати під час бою, якщо суперник зіграв карту, він може поліпшити її.
Мені 4.
Ти можеш її поліпшити.
Зараз мені 4. Тепер 2.
Тобі летить 2, так?
У мене одна карта на руці.
Да? Угу.
І маневр.
Так.
Ще один маневр. Ходи.
Угу. Все, да?
І карта.
Так, і карта.
Ходи. Ходиш? Програвати будеш?
Маневр.
Дуже швидкий бій буде.
Думаєш?
Це буде помста за три попередні програші.
Думаєш?
Я тобі кажу.
Думаєш, що прям так?
Ну да. Я від форми бика захистився дуже добре.
Раз.
Ага, да? Понятно, понятно.
Угу.
Зрозуміло.
Раз.
<laughs> А чого клону не ставиш новенького? Ігор. Чого ти клону ще одну не поставив?
Та життя немає. Що, куди його ставити?
Чого? Програти? Ні? Точно?
Точно, точно.
Ну ти же програв.
Я граю видющі полум'яні очі.
Треба бі.
Подивіться руку суперника і виберіть карту, покладіть цю карту під низ його колоди.
Ех, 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 ех. Капець. Нашу.
Так, оця карта.
Нашу. Покажи, що ти скидаєш.
А що з іншого боку?
Що ти мені скидаєш?
Куди ти стрибати збираєшся? Давай я тобі оцю покладу під низ.
Ну ні. Нашу.
Під низ колоди, і ми беремо по одній карті.
Ну, дякую.
Угу. Добре, твій хід.
А на що ти тасував, якщо я не бачу твої карти?
На всяк випадок.
<laughs> Ладно.
На всяк випадок.
Стоп. Ти мені скинув фото. А, я знаю.
Ну, от щоб ти не телепортувався до мене. Ти тільки через підсилення зможеш до мене добігти.
Чого? Ну, так я це й буду робити.
Угу.
Щас. Почекай. Так. Що ж мені з тобою робити? Я підсилив на одиничку, мені цього вистачає, щоб тебе куснути.
Ні, це ж не рахується. Отут ми ж сказали, я сказав, оцей і оці не рахуються. Ти не дістаєш до мене.
Тому або скинь щось на більше.
Спочатку ти почав грати по іншим правилам з королем Артуром, які мені не подобаються.
До речі, нові правила вийшли офіційні з королем Артуром.
Слухай.
Прикольні, до речі, знаєш які? Хоч я скажу?
Ну.
Не можна скасувати каверзою підсилення, якщо карта, яку підсилили, не має ефектів. Тобто, за великим рахунком, тільки Ескалібур, якщо ти підсилюєш, його не можна скасувати. Всі інші можна скасувати. Але якщо підсилюєш Ескалібур, він не скасується.
Не понял. Ти опять.
Якщо на карті, яка основна для атаки, немає властивості, то не можна скасувати.
Угу.
Ну, тобто, вважається, що каверза нічого не скасувала, ну, тому що властивості нема на карті, і не скасувала підсилення цієї атаки.
Що?
Якщо Ескалібур з підсиленням іде, то тоді не, ну, він не скасує, підсилення не скасується.
Це взагалі якийсь капець.
Тобто, ні, тут вирівняли, тобто, за великим рахунком, у
Так. Зачекай, тобто каверза скидає тільки, не скидає тільки, виходить, цей?
Артура всі інші скидають карти. Ну, тому що на всіх інших
Так Ескалібур, получается, 100% вонзится, то есть 5 зірка.
Ескалібур 100% ти можеш, чого 5? Саме Ескалібур 6 і підсилення максимум на 3 може бути. Тобто максимум дев'ятка, яку ти можеш ввалити.
Так це багато.
Ну, залежить проти кого ти граєш.
Якщо, наприклад, той ж самий Синбад, якщо ми граємо, якщо Медуза.
Ну, Синбад може на четвірку захиститися.
А хто буде проти... Ти ж не знаєш.
А потім лупанути. А потім лупанути, наприклад.
Так, а ти ж не знаєш, як воно піде.
І у Синбада, в принципі, немає жодної каверзи, тому
Навіть якщо так.
проти Синбада немає значення.
Я отак от зроблю.
А ти як зробиш? Ти нічого не підсилив. Ти отут був. Ти на один пішов і ти підсилюєш щось?
Да.
От, отак пішов, да. Да, так можеш, да. Так ти до мене дістаєш, погоджуюсь.
Дякую. Б'ю тебе.
Ну, мавпа.
Нашу.
Якщо Свень Вукон зіграв цю карту, викличте.
Я міняю.
Давай, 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 давай. Так, я...
А куди ти?
Ну, це після бою, давай. Спочатку, під час бою ви можете покращити свою карту.
Стой, стой, стой. Почекай, що в тебе? Ти просто не будь-яку цю комірку і ще.
Клон прийде в його зоні.
І що це за зона? Ти сюди підеш, реально. Нащо тобі туди?
Ну, давай, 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 давай.
Я думаю.
Давай, ти можеш підсилити.
Та не буду я. Так я ж то не проб'ю.
Не будеш.
Типу, я ж буду тоді бити.
Ні, це після бою. Ти зараз б'єш свиня.
Да?
Угу.
Ну тоді на тобі.
Це 4 летить в мене. Тобто я на 2 захистився, тому раз, два поранення.
Що 4, 2.
І після бою, якщо ви перемогли, візьміть одну карту, отримайте одну дію і зазнайте 2 поранення.
Угу.
А тут в мене з'явився клон, а я відскочив ось сюди.
Да, є таке.
Угу.
Тепер я б'ю клона.
Тепер ти б'єш клона.
Да. Не захищаю нашу тобі. Він тобі не потрібен. Я тобі кажу. Тільки я, напевно, зроблю ось так ось. Нащо він тобі?
Захищаюсь.
Що це? О,
72 перевтілення.
я буду підсилювати.
Ти цілі. Ти вбиваєш мого клона. І після бою, спочатку мене після бою, візьміть форму бика, форму черепахи або форму фенікса.
Ну, в тебе форма бика тільки.
Я беру форму бика, повертаю собі в руку.
Ну да.
І в тебе після бою, якщо ви перемогли, візьміть одну карту, отримайте одну дію і зазнайте 2 поранення.
Окей, в мене ще одна дія.
Так, в тебе ще одна дія.
Маневр.
Угу.
Стоп, ну я ж отак от, типу.
Ну, в принципі, тут мені можливо, мені здається, і тут не можна було стояти. Ну ладно, вже зіграли. Ладно, вже зіграли.
Що мені з тобою робити? Піду сюди.
Угу. Підеш сюди.
Зроблю ось таку от штучку.
Підеш сюди. Скільки... А, ти ж під кінець маєш взяти карту.
3. А я брав чи ні?
Мені здається, що ні.
Почекай. Тут я взяв одну.
Ні, не брав. Ти ж набирав за рахунок ефектів своїх.
Я одну карту взяв, у мене залишалась після атаки одна.
Ти потім ще, ти ж дві карти добирав. Ти ж два рази атакував мене оціми картами.
Хорошо, я взяв.
Все?
Да.
Ну давайте, ще в мене клон буде з'являтися.
<laughs> Ти впевнений, що це хороша ідея?
Так, я впевнений, що це хороша ідея. І цей клон буде бити тиранозавра.
Тиранозавр.
Тірексіку.
Да.
Б'є.
Давай. Ну, да.
Глузливий сміх. Негайно суперник може скинути одну карту з руки, якщо він не зробив цього, ігноруйте значення зіграної ним карти.
Ні, ну давай мені трічку.
В тебе влетіла трічка. Угу.
Да. Ходи ще раз. Що робитимеш?
Хожу ще раз.
Що робитимеш?
Я робитиму маневр.
На що? На що? На що, на що, на що? Та ти так програєш.
Така мені все одно. Треба, ти до мене дістаєш будь-який момент.
Да. Все?
Раз. Два. Раз, два.
Що мені з тобою робити з такими картами, слухай? Ну, чесно.
Я все. А, стоп, да, я атакував і походив, да.
Маневр.
Угу.
Я просто так карту вже взяв.
Давай, да. Ну, давай вже не так.
Ну, <laughs> чого?
Давай вже хоча б отак.
Ну, в сенсі.
Ну, не ну, давай отут.
Ну, вона отак от розложила.
<laughs> Давай вже не будемо. Ти все одно до мене дістаєш хвостиком мене ляпнути. Коцнути.
Добре, давай. Що це?
Спантеличення. Ні-ні, давай, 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 давай. Під час бою скасуйте всі поранення.
Ні, <laughs> це не то. Це нанести тобі поранення.
Ні, дивись, дивись, що відбувається. Насправді ти вже переміг.
А, я тебе, да.
Насправді ти переміг. Дивись, що відбувається. Під час бою скасуйте всі поранення.
Оце тільки.
Я скасовую 3 поранення. Далі в тебе, в мене спочатку після бою розмістіть вашого бійця на будь-якій комірці.
Ні, спочатку в тебе, тепер.
Я хотів і втекти від тебе, умовно, кудись.
Але.
Але в тебе після бою завдайте 3 поранення.
І потім собі.
Ворожому бійцю, ти не сказано, що сусідньому. Тобто, відповідно, мені 3 поранення, і я просто... Це найшвидший бій, який... От, в мене мавпа навіть коли телепортувалася, вона просто, просто померла. Вона просто, просто померла.
Зацепив.
Ну, в мене червона рука просто.
Ну, що можеш тобі сказати? Ну, ти б мене не пробив. Ну, хоча це дуже.
У мене червона рука, дивись, червона. Синенька ще одна нарешті, червона.
Що я можу тобі сказати?
І ось нарешті мій захист прийшов.
Ти ось тут занадто багато понаполучав.
Так в мене не було чим захищатися. Ти ж мені...
Ну, значить, ти можеш вивести те, що тобі, коротше, не повезло з картами, а так ти спокійно розбираєш мене, бо тебе, мені здається, твоя тактика — це просто оточити мене.
Форма черепахи. Ні, ти хочеш, ми можемо ще одну партію зараз розіграти, спробувати подивитися, що воно буде. Реванш готовий зіграти?
Не знаю.
Ну, дивись, хочеш або не хочеш. Готовий реванш? Чи ти закріпив свою перемогу в...
Давай будемо чесні. Три програші в минулі.
<laughs> Я зрозумів.
Перша перемога.
Я зрозумів. Та тут просто не те, що перемога. Да, в тебе 9 залишилося, але ти себе не жалів від слова ніяк. І я нічого не міг зробити, тому що в мене
А де Фенікс?
червоний Фенікс. Фенікс в мене був, давай пошукаємо мого Фенікса. Ось він в кінці.
Вау.
Ось він в кінці. Це єдине, що можна було, чим я міг полікуватися.
Ні, але бачиш, тут питання в тому, що ти виграв позицію, і якби ти не виграв позицію, то, можливо, я встиг би щось понабрати якихось карт, і тоді в мене був би шанс.
А тобі ще.
Якби...
У мене були карти на щоб до тебе добіг.
Яка різниця? В мене було б вже не 5 карт, а 7 би на руках.
А то й що? У мене.
Бо я б не біг би до того. У мене б хоча б вже якийсь захист був би. Бо в мене був єдиний на руках захист ще 72, те, що я не захищався, 72 перевтілення. Я його тримав, тому що беззмістовно його використати. І те, щоб я знизив би на 2 атаку від там, поранення від твоєї атаки, сильно, сильно не змінило.
А ти вижив би, до речі, тоді. В тебе залишалось би 4 життя зараз.
Ну, а так я повернув собі форму бика, я планував, що я її реалізую, але так, тому що я грав, в мене, знаєш, яка рука була?
Але ти їх не використав. Ну, червоний, ти кажеш.
Я зараз тобі покажу, на якій руці я грав. Отак.
Ось це дуже цікаво, слухай.
От я ж кажу, я грав на отакій руці. І в мене прийшов оцей нулік, і я думав, він мене врятує. А він би мене врятував, якби ти не атакував отією картою.
Да.
Він би мене врятував, я б втік би від тебе. Ось, а ні.
А потім що?
Ні, ну я б клонами тебе бив би.
Карти, ну, не знаю.
Я просто б тебе бив би клонами. Ну, в тебе є там карта.
У мене життя ще було.
Ну, в тебе є карта на те, щоб повиносити по площі моїх клонів, тому там би ще було ризиковано.
Да.
Але так ось вийшов швидкий бій.
Ну, не швидкий все ж таки.
І Терексюня просто в польоті, коли мавпа телепортувалася, встигла.
Не такий вже й сильно виходить свій конь.
Сильний.
Саме проти.
Просто ще раз, якби я починав, я думаю, була б інша, ну, як мінімум, не такий розгром би був.
Ну, можливо, потім ще зіграємо сам цю партію, просто поміняємось місцями.
А можливо, я і виграв би.
Мається на увазі, я за Свеня, а ти за.
Знову ж таки, якщо у Тірексуні буде перший хід, то все одно шансів у нього, мабуть, буде небагато.
А, бачите.
А, бачите. Ну, на цьому будемо завершувати цю партію, тому ставте вподобайки. Якщо ви ще цього не зробили, залишайте коментарі до цього відео. Буде цікаво почути вашу думку, бо я висловив свою думку. Можливо, вона не стикується з вашою. Буде цікаво почути вашу думку, але Ілля мене переміг просто в хлам. На Свені. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!